Так, вітаю всіх, доброго вечора, доброго дня ще таки. Вітаю всіх, бачу, у нас є багато учасників. Всім привіт, всіх вітаю. Нагадаю, мене звуть Інна Улітко, я керівниця навчально-методичного відділу школи англійської мови Green Country та платформи Talking Cloud. Так, перепрошую. Так, я рада вас всіх вітати на нашій фінальній такій зустрічі з вами. Це вже наша третя з вами зустріч. Рада вас бачити, що ви доєдналися, що вас цікавлять результати. Сьогодні ми з вами оберемо трьох переможців Всеукраїнської олімпіади від Green Country, школи англійської мови та Talking Cloud, так? Хто є організаторами якраз нашої з вами олімпіади. А перш за все, для того, щоб мені було трішечки зручніше з вами ділитися, розповідати, я хочу поділитися своїм екраном, презентацією і а, поділитися нашими загальними результатами, яких ми досягли за всю олімпіаду. Так? А, отож, ви пам'ятаєте, якщо ви приєдналися із нами з першого дня, ви пам'ятаєте, що ми з вами розпочали наше, е, нашу олімпіаду з підготовки. Тобто в нас був з вами марафон одномісячний, який всі дуже вдало пройшли, готувалися. Я вас з цим вітаю. Ми закінчили з підготовкою. Далі в нас з вами була друга зустріч, де ми говорили з вами про те, як буде відбуватися сама олімпіада, як буде відбуватися тестування, в якому форматі буде проходити. І нарешті вчора в нас опівночі закрився доступ до е, тестувань, і сьогодні ми вже змогли побачити результати Олімпіади. Так, ми вже бачимо кількість учасників, які мають сертифікати першого ступеню, другого ступеню та третього. І нарешті сьогодні ми з вами зустрілися для того, щоб визначити трьох переможців, які отримують, окрім сертифікатів, також отримують призи, набір призів, про які я вам вже розповідала. І перед тим, як ми перейдемо з вами до вибору переможців, ми, я би хотіла з вами підбити коротенькі підсумки, щоб ви розуміли, в наскільки масштабній великій олімпіаді ви приймали участь. Отож, в олімпіаді всього зареєструвалося дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят п'ять учасників. Тобто це учасники, які приймали участь в марафоні, зареєструвалися і мали бажання приймати участь в олімпіаді. Тобто ми з вами дійшли до цифри майже в десять тисяч, а тому ви змагалися з такою величезною кількістю інших учасників, інших українських школярів. Нагадаю, що олімпіада була для учнів від п'ятих до одинадцятих класів. І в результаті ми маємо такі кількості учасників по ступеням, тобто сертифікати третього ступеню у нас отримали шістсот тридцять вісім учасників, сертифікати другого ступеню у нас отримали тисячу двісті вісімдесят сім учасників, тобто ми бачимо, що найбільшу кількість таки отримали е, е, учасники з другим ступенем, і дев'ятсот сорок чотири учасники отримали сертифікати першого ступеню. Так, ви всі великі молодці, я вас вітаю з тим, що ви маєте такі чудові, неперевершені результати. Я вас вітаю і дуже вдячна за те, що ви приймаєте участь в таких заходах. Насправді це є дуже цінно. І я впевнена, що ваші вчителі вами будуть пишатися, і ви в першу чергу маєте пишатися своїми результатами. Я бачу, що багато хто з вас пише, що у вас було сто відсотків результат. Так, я вас вітаю, ви величезні молодці, це прям результат вау. Так, дійсно, це дуже хороші результати. Вітаю вас з цим. А, так, і незалежності від того, який у вас сертифікат першого, другого чи третього ступеню, ви всі є а, переможцями в а, Олімпіаді, і ви отримали такі високі результати, тому я вами дуже-дуже пишаюся. А, і а, насправді а, ми зараз будемо переходити з вами до розіграшу призів. Я хочу нагадати, що ми будемо зараз розігравати, розігрувати призи а, між переможцями, між учасниками, які мають, отримали сертифікати першого ступеню. Тобто зараз ми будемо розігрувати призи між дев'ятсот сорок чотири учасниками, чотирма учасниками, і з цих дев'ятсот сорок чотири учасників отримують три учасники набір призів. Хочу поділитися і нагадати, який в нас набір призів. Тобто це буде в нас три призових місця.
буде сертифікат в розмірі дві тисячі гривень на навчання на українських, на, на українських курсах. Так? Тобто це може бути Green Country, школа англійської або будь-які інші, які ну, ми будемо готові вам дати дві тисячі гривень сертифікат на навчання, так? Тобто це на, на навчання. Також це термос, також це блокнотик, і також це пін, так? Я думаю, що ви будете з гордістю носити цей пін, а, тому що, ну, насправді це дуже, дуже-дуже так сміливо приймати участь в таких олімпіадах, і е, можна пишатися тим, що ви е, приймали участь, і якщо ви отримаєте такий пін, да, то English is my superpower буде цьому підтвердженням. Е, Отож, ми будемо з вами зараз розігрувати призи. Так, я нагадаю, що це зараз перед вами комплект приза одного для одного учасника. Ми розіграємо зараз таких три комплекти, тобто три учасники з сертифікатами перших ступенів, а в нас їх дев'ятсот сорок чотири, тому з цих дев'ятсот сорока чотирьох ми зараз оберемо трьох, які отримують ці призи. А я зараз ам, скопіюю всіх наших е, учасників, так, яких, е, учасників, які отримали сертифікати першого ступеня. І за допомогою рандомайзера ми з вами оберемо трьох учасників. Хочу наголосити, що трьох переможців оберемо. Хочу наголосити, що після того, як ми оберемо трьох переможців, на скриньки імейли, які ви вказували при отриманні сертифікату, при заповненні анкети на отримання сертифікату, вам на цю скриньку протягом доби надійде вся інформація з приводу отримання призів. Так, повертаюся до шеру свого екрану. Йдемо сюди. Я сюди вставляю дев'ятсот сорок чотири учасники, тобто я погортаю, думаю, ви можете десь там побачити своє прізвище, так? А у мене є тут перелік дев'ятсот сорок чотирьох учасників з сертифікатами першого ступеню, які отримали. А, ви всі є тут. Зараз я натисну кнопочку Randomize, і ми з вами побачимо прізвища, імена наших переможців. Тобто перші три прізвища і імені, які в нас будуть рандомайзером обрані, це і будуть нашими переможцями. І нагадую, що протягом доби на електронну скриньку підійде, вам надійде інформація щодо призів, так, якщо на ту скриньку, яку ви вказували при е, реєстрації на отримання сертифікату після проходження тестування. Так, я бачу, що тут вже <laughs> багато хто з вас хвилюється. Е, так, не хвилюйтеся, е, всі, хто хоче призи, ми за вами будемо вболівати. От, тому готові? Я думаю, що ви готові, це дуже хвилююче. Нагадаю, я зараз натискаю кнопочку Randomize, і ми з вами побачимо переможців, трьох переможців. Тобто буде перші три імені, це переможці нашої олімпіади. Отож, ми бачимо, що дев'ятсот сорок чотири учасники, так, як я вже попередньо говорила, і я зараз назву ваші прізвища, імена перших трьох учасників, які в нас отримують призи, які є переможцями. Перепрошую, якщо я щось невірно назву, але я вас вже вітаю. Я вас вже вітаю. Отож, перший з трьох переможців – це в нас Руслан Горновський, I guess. <laughs> Так, так, другий переможець – це Висторобський Нікіта. Вітаю Нікіту, вітаю Руслана. І третє місце – Євгеній Летяк. Вітаю Євгенія Летяк. Так, чи є в нас тут прізвище, чи є в нас учасники, які нас дивляться, які є переможцями? Угу. Напишіть, якщо ви тут є, я вас вітаю. Отож, ми з дев'ятсот сорок чотири учасники з сертифікатами перших ступенів обрали рандомно трьох переможців. Перші три імені – це Руслан Горновський, Висторобський Нікіта та Євгеній Летяк. Я вас вітаю. Ви отримаєте призи від Green Country школи англійської мови та Talking Cloud платформи, які були організаторами нашої з вами олімпіади, якої ви, якої ви приймали участь. І нагадаю, які призи будуть ваші. Це сертифікат на дві тисячі на, на навчання, це термос, це блокнот і це пін. Вам вся інформація з приводу отримання, з приводу отримання подарунків буде надіслана на електронну адресу протягом доби. Якщо раптом вам не прийде або ви, не знаю, загубите цей лист, ви можете написати нам Green Country в соціальних мережах. Я вам надішлю зараз в чаті наші соціальні мережі, ви зможете на них зайти і, відповідно, написати нам в приват, якщо у вас будуть якісь питання. Так, зараз. Так, Так, бачимо, полетіли наші сторіночки, тому ви, в разі, якщо у вас будуть питання, ви зможете без проблем написати нам і, відповідно, якщо у вас будуть питання. Так, я бачу, що ви пишете в чаті, що ми щось не натиснули, натиснули. У нас була кнопочка натиснена Randomize, і, відповідно, троє учасників були обрані. І це ще раз нагадаю, це Руслан Горновський, Висторовський Нікіта та Євгеній Литяк. Величезні вітання нашим переможцям. Очікуйте на електронну скриньку більш детальну інформацію з приводу призів. Я впевнена, що наступного разу, наступного року, коли ми з вами зустрінемося, ми будемо мати ще більше переможців. Я бажаю, щоб всім пощастило наступного разу. Дякую величезне за те, що приєдналися. О, дуже дякую, вітаю ще раз переможців. Вдячні Green Country школі англійської мови та Talking Cloud платформі для, за те, що організували таку олімпіаду. І нагадаю, що в нас було з вами майже десять тисяч учасників. Величезне дякую, що ви до нас приєдналися. Будемо чекати вас наступного року. Обов'язково наступного року ми будемо продовжувати проводити такі олімпіади, тому що ми бачимо, що вас є тут багато, всім дуже-дуже цікаво. Дякую всім величезне за участь. Ще раз вітаю наших переможців. А, от, і бажаю всім гарного дня. І наступному році обов'язково побачимось, якщо ви ще будете в школі, якщо ви ще будете навчатися школярами, ми будемо з радістю вас е, чекати. Будемо е, чекати вас на наступній олімпіаді. І ще раз хочу нагадати, що насправді всі учасники, які отримали сертифікати, ви є великі молодці, незалежності від того, якого ступеню у вас був сертифікат, ви зробили дуже класну роботу, ви перевірили свої знання, ви, ну, взагалі попрактикувалися, і це дуже класний досвід. Уявіть, аж десять, майже десять тисяч українських учнів приймали участь, і ви були з ними, тому я вам дуже за це дякую. Ви, ну, дійсно великі молодці, скільки часу на це витратили. Тому дякую всім за участь і впевнена, що ми побачимося з вами в наступному році на Олімпіаді, під час Олімпіади, під час наших прямих ефірів. Тому всім дякую, бажаю вже гарного вечора незабаром. І так, дякую за довіру, приєднуйтеся, успіхів і до зустрічі. Все, bye-bye.